Elevator pitch дослівно перекладається з англійської «презентація у ліфті». Так називають техніку презентації себе як спеціаліста, продукту чи ідеї, яка дозволяє за час, необхідний для проїзду в ліфті, зацікавити і надихнути інвестора, клієнта або партнера. Дана техніка пригодиться як підприємцю, так і студенту, спеціалісту чи будь-кому іншому, хто має потребу в продажі чогось або просуванні своїх ідей. Тримай 5 порад, щоб твоя презентація у ліфті була максимально ефективною. Використовуй просту мову, виокремлюй головну ідею та виключи деталі, які не є важливими. Приверни увагу. У цьому тобі допоможуть фрази, що зацікавлюють, та енергійність при розповіді. Презентація повинна мати логічну послідовність від постановки проблеми до пропозиції рішення. Переконайся, що твоя ідея або продукт має значущість для аудиторії чи слухача та вирішує їх проблеми. Важливо вільно та невимушено розповідати та відповідати на запитання, що можуть виникнути. Вміння представити себе, свій продукт чи ідею – це ефективний інструмент для досягнення успіху.